Лабораторна робота номер 6. Вивчення рівноваги тіл під дією декількох сил. Хід роботи. Встановити важіль на штативі і зрівноважити його в горизонтальному положенні за допомогою пересувних гайок, розміщених на його кінцях. Підвісити тягарець у певній точці одного з плечей важеля. Підвісити декілька тягарців в одну або декілька точок іншого плеча важеля так, щоб важіль залишився в рівновазі. Виміряти лінійкою довжини плечей сил, що прикладені до важеля. Повторити дослід 3 рази, змінюючи положення та кількість тягарців. Записати дані в таблицю. Прикріпити до одного з плечей незрівноваженого важеля з тягарцями динамометр і визначити силу, яку треба прикласти до важеля, щоб він був у рівновазі. Виміряти лінійкою довжини плечей сил, що прикладені до важеля. Повторити дослід 3 рази, змінюючи положення та кількість тягарців та положення динамометра. Записати дані в таблицю.